Класичні присідання з кроком вбік. Чудова вправа для розвитку координації і для того, щоб нагрузити одну ногу більше. Тобто ми спочатку нагружаємо одну, потім нагружаємо іншу. Як виконуємо? Виставляємо стопи разом, стаємо рівно, натягуємо повністю петлі. У нас довга довжина петль, руки перед грудною клітиною. І зараз ми на ширину наших плечей робимо правою ногою крок вбік. Спочатку її добре ставимо, розводимо коліно, сідаємо тазом назад і потім швиденько проводимо ножку назад. Давайте ще раз. Відводимо вбік на ширину плечей, відтягуємо таз назад, досить глибоко сідаємо, робимо паузу і я більше нагружаю зараз опорну ногу, тому що вона виштовхує мене наверх. На одну, і потім будемо виконувати так само на другу. Вбік поставили, розвели коліна, відтягнули таз назад, рівна спинка, видихнули, встали повністю. Крок вбік, присіли, повернулися на вихідне положення. Чудово.